Привіт! Я Аня, психолог і трансформаційний коуч. На моєму каналі Mind for Master ми розбираємо науково підтверджені інструменти, які допомагають покращити як повсякденне життя, так і бізнес. Тема нашого сьогоднішнього випуску – це огляд книги «дванадцять тижнів у році». Обкладинку ми розмістимо десь тут вам на екрані, щоб ви могли побачити, як вона саме виглядає, як називається. Там будуть визначені також автори і напишемо їх в описі, бо я зараз не пам'ятаю, чесно кажучи. І план на сьогоднішню зустріч у нас такий. Я вам розповім, яке враження склала на мене ця книга. Поділюся п'ятьма основними пунктами, які я вважаю, що потрібно взяти у життя кожному з нас. А також скажу, кому варто прочитати цю книгу або, може, і не варто інвестувати в цей час. Ну що ж, поїхали. Перша річ, про яку я, власне, вам пообіцяла розповісти і з якої я хочу почати, це про те, кому варто прочитати цю книгу. Дивіться, ця книга, вони, навіть автори на самому початку звертають увагу на те, що ця книга взагалі не про мотивацію, якусь історію, а про конкретні дії. Тому, якщо ви людина, яка не вірить у плани, не любить планувати, любить більше ось це відчуття якогось потоку, пошуку, легкості, свободи без жодних планів, то, відповідно, вам ця книга стовідсотково не зайде, можете навіть не витрачати час. Не знаю, чи відео вам це сподобається, але принаймні воно буде коротке і можна його переглянути, щоб взяти ці основні пункти з цієї книги. Далі. Декілька моментів, які б я хотіла відзначити, які згадуються, власне, з цієї книги, і оцінити їх з наукової точки зору. Перша річ, про яку говориться в книзі, це про планування. Так, як ви вже догадалися, дванадцять тижнів у році. Про що саме йде мова? Справа в тому, що автори говорять про те, що коли ми плануємо на новий рік, плануємо свої цілі на майбутнє, щось там собі придумуємо, що ми зробимо в цьому році, то досить швидко з часом наша мотивація, вона зникає. Тобто на початку перший січень місяць у нас є сили, ми щось робимо, а потім ось ці сили, щоб знову щось зробити, все-таки дожати цей рік, вони з'являються десь в грудні. І це можна навіть помітити по показниках компаній, які займаються продажами. Якщо подивитися в залежності від того, який в них звітний період. Тобто в компанії, де є звітний період на протязі кварталу, то зазвичай найкращі показники, найкращі продажі, вони припадають на ось цей останній період, останній там місяць, тижні і так далі. Тому автори говорять про те, що якщо ми собі придумуємо якісь цілі на довгий період часу, то є велика ймовірність в тому, що, по-перше, в нас зникне мотивація. По-друге, давайте візьмемо під увагу, який у нас зараз динамічний світ і як швидко все змінюється. І навіть з точки зору, якщо ми подивимося, знаєте, планування в проектах чи в сфері ай ті, там теж говориться про те, що ось цей підхід планування на роки, коли ми пишемо великий план, він уже не дійсний і він не діє, що нам потрібно бути більш такими активними, використовується це власне слово agile, тобто гнучкими, коли ми можемо підлаштовуватися, реагувати, швидко змінювати свої плани, щоб досягнути якоїсь такої там кінцевої цілі, яку ми собі ставимо, але, можливо, навіть цю ціль потрібно змінити.
То з точки зору наукової психології це класний інструмент. Взагалі є дослідження, які показують, що якщо людина планує, записує свої плани, працює з цими планами, то у неї результати, ось ця ймовірність того, що це збудеться, вона набагато вища, чим в тих людей, які своїми планами не займаються. Тому наукова психологія говорить, так, дійсно потрібно це робити. Насправді книга побудована на тому, що вони конкретно описують, як потрібно планувати. Тобто, коли сідати прописувати стратегію, як її прописувати, які завдання, коли перевіряти, як до цього повертатися і так далі. Така свого роду, знаєте, як методичка. І там ще було вказано про те, що дуже важливо мати групу підтримки. Тобто, коли ви прописуєте свої цілі, у вас повинна бути якась група людей, які займаються тим самим, з якими ви періодично зізвонюєтесь чи зустрічаєте, обговорюєте свої цілі і дивитеся, що з ними далі робити, ділитеся своїми результатами або говорите про те, що у вас не вийшло. І тепер, з точки зору, знову ж таки, науки, було проведено дослідження, пов'язане, власне, зі спортом. Як виглядало дослідження? Було дві групи людей. Одна група людей і інша ставили собі ціль почати регулярно займатися спортом. Тільки різниця в цих групах була в тому, що група А, вони вирішили, що вони будуть займатися спортом, самі перед собою ставили ціль, ну і намагалися до неї якби йти. А інша група, вона відрізнялася тим, що у кожного з учасників цього експерименту у них ще був такий свого роду підтримуюча особа, баді, яка періодично до них писала і казала: ну що, привіт, як у тебе справи? Чи виходить тобі справлятися зі своїми цілями, чи ні? І вийшло, що в результаті цього дослідження люди, в яких була ось ця людина додаткова, яка казала: альо, привіт, ну що там, як справи, виходить, не виходить, у них були набагато кращі результати, вони більш регулярно займалися спортом. Тому ось ця ідея про групу підтримки, вона теж дуже класна, і я переконана, що вона допоможе. Що ж стосується цілого механізму планування, то тут я не можу якось, знаєте, чітко визначити. Як на мене, це просто теорія, практика цих авторів, які вважають, що ось в такий спосіб, от в такі дні потрібно планувати і виконувати дії. Це, знаєте, мені трохи нагадує такий як рецепт. Я вам зараз наведу таку аналогію, як з рецептом борщу. Рецептів борщу є дуже багато. Напевно, кожна хазяйка, вона його готує в якийсь трохи свій спосіб. Хтось робить щось одне, хтось робить щось інше. І, в принципі, кожен з них смакує класно. Тому я думаю, що тут можуть бути різні варіанти, так як з рецептами, і ви можете ось цей механізм планування роботи підшаманити трішечки під себе, щоб він відповідав вашим потребам і вашій конкретній ситуації або ж способу, в який ви працюєте. А зараз ми переходимо до п'яти основних ідей, які запали мені в серце, і я вважаю, що варто їх забрати кожному із вас. Ну що ж, поїхали. Перша ідея звучить дуже просто.
Дії. Справа в тому, що в Америці шістдесят п'ять відсотків людей страждають від ожиріння. В цей час, як ринок цієї сфери нараховує більше шістдесяти мільярдів доларів. Якщо ми перевіримо в інтернеті, скільки існує книг на цю тему, їх є більше сорока п'яти тисяч. Тобто, що означає? Проблема не в інформації. Є дуже багато інформації, і я думаю, що, в принципі, кожен з нас уже в сучасному світі розуміє, що якщо ми хочемо скинути вагу, то це залежить в основному від двох основних речей. Перше – це фізична активність, навантаження, а друге – це дефіцит калорій. В принципі, все, більше ніякої якоїсь специфіки в даній ситуації немає. Звичайно, є винятки, які можуть бути пов'язані зі здоров'ям, але ми з вами дивимося так в загальному, в середньому по палаті. Про що це говорить? Проблема не в інформації. Люди постійно намагаються якось розвинутись, щось знайти, якусь інформацію, якісь теми, якісь схеми, які допоможуть от, власне, знайти, досягнути цієї цілі, але справа не в інформації, справа в діях. І інше дослідження показує, що, в принципі, кожна людина може збільшити свій дохід в два-три рази з використанням уже тих знань, які у неї є. Але ми знову ж таки продовжуємо шукати щось особливе, якісь особливі механізми, як це зробити. Друга ідея з книги, вона звучить так. Важливі справи важливіші за комфорт. Зараз у світі існує така історія, що потрібно, знаєте, жити життя в задоволенні, кайфувати від кожного моменту, при можливості лежати під пальмою, пити кокоси, займатися улюбленою справою або взагалі нічого не робити, просто кайфувати і насолоджуватися. Але справа в тому, що коли ми ставимо перед собою якусь велику ціль, глобальну ціль, до якої ми хочемо йти, то в деяких моментах, от, власне, маленькі кроки, маленькі дії, які ми можемо зробити по направленню до нашої цілі, вони набагато важливіші, чим комфорт моментів. Є навіть окрема теорія Канемана, де він розповідає, від чого залежить почуття щастя. І там він говорить про те, що щастя, воно залежить не лише від ось цих моментів насолоди і задоволення, а насправді щастя, воно має складну багаторівневу структуру, і інші речі також на нього впливають. Якщо вам цікава ця тема, у нас є інше відео на каналі, будь ласка, перегляньте його, десь залишимо вам посилання. І ось ці історії, пов'язані з діями, знаєте, я хочу поділитися з вами своєю власною історією. Десь, здається, одинадцять років назад я приїхала в Польщу, і в цей момент я була студенткою, і ми, як студенти, ми працювали тим, що ми розносили такі ульотки, називалися, знаєте, такі рекламні оголошення по будинках, і ми їх кидали просто в почтові скриньки. І на той момент я заробляла приблизно там вісім злотих за годину, здається. Тобто, якщо ми їхали на вихідних на такий робочий день на десять годин, то в кінці цього робочого дня я отримувала вісімдесят злотих. І в цей самий момент я пам'ятаю, що я записалася на індивідуальні заняття з вчителем з англійської мови, і в той момент я платила за навчання, за індивідуальну сесію п'ятдесят злотих за годину. Тобто мені потрібно було працювати десять годин, щоб заробити вісімдесят злотих, з яких п'ятдесят я інвестувала в англійську мову. Тобто це якраз приклад того, що в той момент не йшла мова про задоволення, а йшла мова про дії, які потенційно в майбутньому можуть принести результат. І тепер уже з перспективи одинадцяти років, коли пройшов час, я можу сказати, що це була одна із найкращих інвестицій у моє майбутнє, адже саме знання англійської мови допомогли мені будувати кар'єру, розвиватися, отримувати вищу освіту, другу вищу освіту, подорожувати по світу, заробляти і так далі, і так далі. І в той момент дійсно справи були важливіші комфорту. Третій пункт, він пов'язаний, власне, з тим, що потрібно знайти справу, яка буде викликати у вас цей, цей емоційний заряд. Тобто, коли ми говоримо, що потрібно діяти, потрібно відкладати задоволення в своєму моменті, то питання, раді чого ми діємо. І тут автори книг пропонують побудувати таку, знаєте, візію нашого майбутнього, візію з точки зору, а як ми хочемо, щоб виглядало наше життя через десять років, через двадцять років. І насправді я обожнюю такий підхід, і дуже часто на своїх тренінгах ми також виконуємо з учасниками, коли люди будують стратегію свого життя і плани. Плани з точки зору, а якби в цьому світі було можливо все, якби дійсно от просто все, що я зараз загадаю, за допомогою якоїсь чарівної палички могло відбутися. І так людина будує ось цю візію найкращу для неї, як вона б могла собі тільки уявити, і вже на основі цього бачення цієї візії потрібно відлаштовувати свої наступні кроки. Тому третій пункт – знайти ціль, знайти візію, яка буде викликати у вас цей емоційний заряд і велике бажання. Четвертий пункт, який мені дуже сподобався, він звучить так: контролювати дії простіше, чим результат. Дуже часто, коли люди ставлять собі цілі, ми ставимо цілі з точки зору кінцевого результату. Про що ми вже сьогодні говорили? Я хочу схуднути на десять кілограм, хочу заробити там два мільйони доларів, хочу там придбати якусь машину, мати на Ютубі десять тисяч підписників і так далі. Справа в тому, що коли ми ставимо ціль з точки зору кінцевого результату, то тут є одна маленька проблемка. Ми не завжди маємо вплив на цей кінцевий результат. Тобто ми маємо вплив на те, які дії ми виконуємо, цільові дії. Ми можемо аналізувати, шукати, правильно ми виконали ці дії чи ні. Але чи буде той результат, чи його не буде, ми насправді ніколи не знаємо, тому що це залежить і від удачі, від того нашого середовища, від періоду, коли ми це починаємо, і так далі, і так далі. Тобто є дуже багато чинників, які на це впливають. І тому тут багато людей, і я вам скажу чесно, я теж була людиною в цьому в цьому колі, яка ставила цілі з точки зору кінцевого результату. Насправді ви можете їх ставити, я знаю, що багато людей полюбляють, але тут класний механізм полягає на тому, щоб ставити цілі не лише з точки зору кінцевого результату, а цільових дій, які вас приближать до цього результату. Тобто, мені для того, щоб мати десять тисяч підписників на YouTube-каналі, напевно, треба записати сто відео. Так? І я собі пишу ціль записати, придумати, написати тему і опублікувати сто відео. І тоді це речі, на які я і тільки я маю вплив. Тобто я або це зроблю, або це не зроблю. А чи принесе мені це таку кількість підписників чи ні, це вже невідомо. Тому, будь ласка, при власне роботі зі своїми цілями пам'ятайте про те, щоб ставити їх не лише з точки зору кінцевого результату, а фокусуватися на самому процесі і ставити з точки зору контрольних дій. Які дії потрібно виконати, щоб з'явитися в ось цій точці Б. І пункт номер п'ять, він буде присвячений відповідальності і характеру. Тобто повністю окрема категорія була присвячена нашій відповідальності. І насправді відповідальність кожної людини – це вибір. От давайте зараз з вами проаналізуємо. Ми побудували ось цю ідеальну мрію. Так, ми уявили, от якби можливо було в цьому світі все, як би я хотів, щоб виглядало моє життя через двадцять років. Тобто ми собі уявили, ну що може бути краще, чим ось це ваше уявлення ідеалу. Потім ми прописали наші цілі, проаналізували, як ми будемо це виконувати, розписали ці наші цільові дії, що конкретно потрібно робити. І тоді наступає такий момент, коли кожного дня рано ми прокидаємося, і тут виникає питання, а я буду робити ці цільові дії, коли мені не хочеться, коли погана погода, коли щось пішло не по плану і так далі. Чи я не буду їх виконувати? І тут питання нашої внутрішньої, знаєте, відповідальності, сили волі, наскільки ми можемо себе переконати, змусити, вговорити, я не знаю, вибирайте, яке хочете слово, для того, щоб дійсно рухатися в напрямку ось цієї емоційної такої, знаєте, картинки, оцього емоційного майбутнього і точки Б. І тут я хочу згадати ще історію, пов'язану із залежністю. Люди, в яких виникає залежність, вони зазвичай мають такий механізм, що кожного дня, коли вони прокидаються, вони приймають рішення, що сьогодні буде цей день, коли я, наприклад, там, не буду пити алкоголь, або коли я там не буду щось там робити, вживати наркотики. І вони не приймають зазвичай рішення про те, що там до кінця свого життя я не буду це робити, тому що цього рішення дуже складно триматися. Але кожного дня, коли ми прокидаємося, ми можемо прийняти вольове рішення. А я сьогодні буду пити алкоголь чи не буду? А в нашому випадку, оскільки ми розмовляємо про цілі, ми приймаємо вольове рішення. А сьогодні я буду слідувати своїм цілям і планам чи не буду?
Дуже часто також у людей, клієнтів, виникає питання, пов'язане з самооцінкою. Люди часто скаржаться на те, що а у мене занижена самооцінка, що з цим робити? Так ось вам відразу і відповідь. П'ятий пункт, тому що для того, щоб підвищити свою самооцінку, потрібно робити якісь дії, потім помічати, що ми їх зробили. І коли людина буде ось постійно в цьому самому процесі робити щось класне, помічати, що вона зробила, бачити свої результати, то просто автоматично її самооцінка підніметься. Зараз буде відкритий набір в нову унікальну групу, де ви будете фокусуватися над особистими цілями. Якщо ідеї, які сьогодні ми розглядали, для вас близькі, я вам щиро рекомендую приєднатися до нас. Після трьох місяців ви зможете відчути значні зміни у вашому житті. Якщо ви ще сумніваєтеся, перший тиждень в групі я зроблю доступний для кожного бажаючого спробувати. Щоб дізнатися більше, напишіть мені, будь ласка, в Телеграм. Посилання на Телеграм залишаю в описі під відео. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобався матеріал, не забудьте поставити лайк і підписатися.